Я мама першокласниці е, Вероніки. Е, Сьогодні для нас дуже хвилюючий день. Ми перший раз йдемо в перший клас, ще й в нову школу. Також я хочу подякувати нашій державі, нашому президенту за таку допомогу, за пакунок школяра. Це нам дуже допомогло е, в зібранні дитини до школи. Ми прикупили канцелярію, прикупили речі, е, спортивний одяг.
Хочу привітати всіх з сьогоднішнім днем. Він дуже хвилюючий і для батьків, і для нашого міста, і для наших дітей. Я хочу подякувати за такий приємний, неочікуваний сюрприз від держави, що вони потурбувались про наших діток. Я ще не використала, я вже отримала, зареєструвалась, вже все в курсі, буду витрачати на саме необхідне, що зараз нам вже скажуть після першого уроку.
Мене звуть Світлана, я мама першокласниці, і сьогодні моя донька Марійка вперше йде до школи. Ми отримали пакунок школяра, це дуже велика підтримка. Ми відчули дуже велику турботу від держави, від президента, тому що дійсно це допомагає родинам, першачки, яких йдуть до школи цього року. Ми вже навіть встигли скористатися цією програмою, цією підтримкою. Ми придбали дві пари взуття, дві, два спортивних костюми. Ми хочемо подякувати за таку чудову нагоду, за таку підтримку, за таку допомогу родинам, які залишилися тут в Україні, які ведуть своїх діток саме в Україні.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.